Мої вітанечка, зараз я не буду робити вам розклад, я хочу розповісти вам трошечки про ритуал, ритуал розриву енергетичного зв'язку. Я просто бачу, скільки вас, скільки у вас доволі дуже сильний зв'язок з вашим партнером. Це може бути партнером, партнеркою, тобто я говорю просто як за партнерство. І ви можете зробити а, такий м'який, але дуже ефективний ритуал, щоб не шкодити людині, а лише звільнитися а, від е, зв'язку і щоб більше не служити, а, так би мовити, підпиткою а, вашого партнера і ще когось, тому що якщо партнер знаходиться в зв'язках з іншою людиною ваш, це неважливо, знаєте ви це чи ні, але ви будете підпитувати своєю енергією ще людину, з якою от та людина, яка у вас була в минулому, ну, тобто ви підпитуєте не тільки цю людину. Тому що коли ми знаходимося у партнерстві дуже довгий час, то у нас вже, знаєте, хочеться сказати, це як програма. Це просто вже вшита програма в вас і вашому партнері. Тому задля того, щоб ви, можливо, повернули до себе свою енергію, яку ви дуже багато віддаєте, але ви не берете з цієї людини, розумієте, вам потрібно її повернути. І ви зразу потім, якщо ви будете намір такий тримати, так, ви дуже сильно цього хочете, ви потім просто е, м, відчуєте це. І та людина, яку ви підпитуєте, теж відчує. І е, чомусь такі люди, вони зразу повертаються. Вони е, біжуть, е, вони повертаються не тому, що вони кохають, а тому, що вони не розуміють, де ця підпитка ділася. Розумієте? Що вам потрібно для цього? Ви можете зробити це в період спадаючого місяця або будь-якого місяця взагалі, коли ви вже готові, коли ви от насправді вже готові розпрощатися з вашим партнером. Берете одну свічку, чорну або білу, але віскову, тобто натуральну. Не потрібно там церковну, ну це, до речі, не має значення. Можете і церковну.
Нитку, мотузку, або нитку, або мотузку, червону або білу. Це символ буде зв'язку. Ну, от, берете там кусочок, так? Аркуш паперу, нож чи, чи ножниці для відрізання, сіль для очищення і тиша. І намір. Ваш намір. Ви повинні в це вірити, що ви робите. Все створюється в нашому світі з наміру. Розумієте? Будь-яка магія, вона твориться, твориться наміром. І вже це там, що ми додаємо, це вже просто як спомагаюче. А насправді ваше от бажання дуже сильне. Залиштесь в тиші, приберіть всі зайві думки, приберіть розмови в голові, приберіть телефон, щоб вас ніхто не тримав, не чіпав. Запаліть свічку, це може бути увечері, коли ви лягаєте відпочивати. Візьміть цю нитку або цей, ви зрозуміли, кусок чогось, так? Зав'яжіть вузол посередині. І уявіть, що це є зв'язок між вами і цією людиною, від якої ви хочете від'єднатися. І, знаєте, зав'язуючи, тримаючи цей вузол в руках, скажіть вголос або про себе: я визнаю, що між мною та ім'я людини був зв'язок. Я дякую за уроки, досвід, емоції, але я більше не дозволяю цьому зв'язку впливати на мене. Я відпускаю його з любов'ю та свободою. Візьміть ніж або ножиці і переріжте цей вузол. Зробити це усвідомлено і з наміром. Я розриваю енергетичний цей зв'язок. Я повертаю свою енергію, яку я віддала, до себе назад. Спалити папір, на якому написано, о, до речі, я забула, на папері, на папері потрібно написати ім'я тієї людини, з якою ви будете розривати цей зв'язок. Або коротке послання, тобто, що ви думаєте, ви можете написати на цьому папері. І спалить цей а, лист бумаги і посипте, так би мовити, в, в тій ємкісті, де ви будете спалювати, сіллю.
І щоб всі залишки цієї енергії, вони все, захлопнулись, так би мовити. На завершення можна дати повністю згоріти. Ну, там е, віскова свічка, вона ж маленька, розумієте, не надо, не потрібно брати огромну. Ви даєте догоріти ці свічки, щоб вся ця от, ваш намір, ваше от, те, що ви зробили, так, а, перегоріла. Або, якщо вам потрібно її погасити, то гасите тільки пальцями або спеціальним, ну, тобто не дуєте. І дякуєте. Розумієте? Нитку а, та попіл ви можете виконати або закопати під якимось деревом. Можете не під якимось деревом, а ліпше під, закопати під деревом, який вже, ну, трухлявий. Розумієте? А, після цього ритуалу можете пойти, піти до душу, взяти сіль і просто себе, так би мовити, очистити, попити води або прийняти ванну. Ну, тобто душ, ванна, і можете лягати спати. От просто от лягайте після цього спати. І в, в, в віснах, у вісні а, може прийти до вас останнє слово. І е, відчуття, що е, вже завершилось. Розумієте? От такий от маленький, але дієвий ритуал ви можете зробити задля того, якщо ви маєте намір повернути до себе своє. Ви можете навіть до, до слів, які я вам запропонувала, додати від себе, що ви хочете. Це ваш намір, це е, ваша ситуація, ви знаєте, чого ви прагнете. Ви можете додати до слів, до цих слів, що я хочу повернути свою енергію і все те, що я віддала тобі, наприклад, так? І щоб ваша енергія, вона пішла до вас, а ви, так би мовити, залишили людину, ну, закритою від вас. І а, ви а, просто не розумієте, якщо ви так зробите, а, ви а, відчуєте легкість. Можливо, не зразу. Можливо, вам через час, якщо вам не подіє, можливо, у вас є сумніви, ви можете зробити ще раз, але не часто. Це можливо зробити, ну, наприклад, там, один раз на місяць. Якщо от ви пройшов місяць і ви відчуваєте, що нічого не змінюється, то потрібно буде повторити. Чого не потрібно часто, тому що, ну, ви ж розумієте, ви ж уявляєте, що ви оці нитки, які у вас є, а вони є, просто ви не бачите їх.
У когось вони дуже тонкенькі, а у когось вони прям навіть такі дуже товсті, нитки між вами і цією людиною. Це енергетичний, от те, що ви один одному даєте. І коли ви відрізаєте це, розумієте, ви відрізаєте від вас потік. Ви по-іншому відчуєте себе потім. Будь ласка, пользуйтесь.